Що ж я читаю? Доброго здоров'я. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Що ж я читаю? І читаю, що виявляється така дивна історія, що Зеленський летить з Рима вісімнадцятого, після Стамбула, після Албанії, після всіх цих е, катавасій, труднощів, е, напруги. І замість того, щоб прилетіти, зібрати якусь свою нараду чи піти просто відпочити, він зустрічається з Портновим, який чекає його вже добу в Києві. І як тільки зустріч закінчується, він швиденько бере ноги в руки і тікає в Європу. Ну, ясно, що без дозволів по зеленому коридору, без рішень Т Ц К і так далі, і так далі. Ну, це вже інше питання. Як ви думаєте, оце... А, і, ну, і через пару днів його вбивають в Мадриді. Як ви думаєте, це така зустріч, коли на такій напрузі швидко треба було щось переговорити, почути, сказати. Це що, ви думаєте, справді пов'язано з бізнесом, чи з якимось там суддєю, чи з якимось переподілом чогось там? Ну, давайте бути дорослими людьми і скажімо так, що якщо би це чекало скількись годин, то Зеленський би точно сказав: так, я піду відпочину, а завтра зранку приходь, а потім Портнов би поговорив з Зеленським, сходив би, попив каву і спокійненько би собі там не поспіхом рухався би в бік Мадрида. А це не так було, це було б моментально, це було просто подивитися на календар. <laughs> Туреччина, Албанія, інаугурація, зустрічі, приліт, зустріч з Портновим, Портнов зразу вилітає. Ну, тобто це хаос, це дуже-дуже щось дуже швидке. І е, можна було б не помітити цю зустріч, якби після цього не сталося знищення е, Портнова. Е, коли дивлюсь на цю ситуацію, я бачу тільки одне, що м, коли група одна вела перемовини в Стамбулі, інша група, як це традиційно буває Кремлем, вела переговори іншими засобами. І, е, на моє глибоке переконання, саме тим кур'єром, який мав щось почути чи щось сказати, це і був Портнов. Він знав, що це складна місія і не властива для нього, тому він на всякий випадок майно своє все переписав на своїх дітей перед поїздкою. Ну і не помилився, як ми розуміємо. І е, Його знищили. Я завжди казав, що це російський слід. Я не знав точно, чому це російський слід. Я казав, що може це для того, щоб, ну, от як Фаріон вбили, щоб збурити патріотичну частину населення, а можливо, вбивши Портнова, вони хочуть збурити проросійську частину населення. Ну, чого ні, ну таке ж було вже з Бузиною, припустимо, там і так далі. Тому хто його знає. Але тепер ситуація виглядає достатньо нормально і просто. Одна група Кремля знищила кур'єра іншої групи Кремля. Стилістика ідеально схожа на те, як був знищений пілот, який викрав літак, ой, цей гвинтокрил російський, перегнав його в Україну, йому дали фіктивне прізвище, громадянство, відправили його в Іспанію, і там його біля автомобіля дев'ятьма кулями пристрелили, втекли, справу засекретила судова система Іспанії, все один в один, як тут. І е, в даному випадку очевидно, що і тоді, і зараз іспанці розуміли, що це російський слід, і не хотіли просто з цим зв'язуватися. Вони е, перетягнули цю справу в довгі ящики, будуть її довго розглядати і ніколи не знайдуть. От, тому моє глибоке переконання, що ця історія, вона е, сумна для нас у розумінні, що е, Зеленський намагався контактувати з двома групами Кремля, і одна з груп Кремля знищила агента іншої групи Кремля для того, щоб е, тепер перемовини йшли тільки по одній групі. Нагадаю вам <clears throat> відому історію, це не я придумав, і про неї багато пишуть, хочете, можете погуглити, побачити, про те, як дві групи Кремля борються з Україною різними методами. Ну, найпри-, найяскравіший, як на мене, приклад, це те, що у нас, як ви пам'ятаєте, з вересня місяця, з вересня місяця минулого року не було грошей на війну. Тобто з вересня. От в вересні місяці війна мала закінчитися. Це про це говорили, це в бюджеті було прописано і так далі. Щось вони таке там знали, хтось їм таке сказав, що все, війна закінчиться, якісь плани були особливі <clears throat> по Банковій. Вони не планували там ніяких бойових дій, вже все. І раптом на початку серпня проводиться Курська операція.
Ну, ясно, що ніякого мира, війна в новій стадії і так далі, і так далі. Як експерти це оцінювали? Ну, багато хто казав, що це для того, щоб обміняти територію, захоплену на те, щоб... Ну, ви побачили, що цього всього не сталося. Багато хто говорив, це для того, щоб вибити обмін полоненими. Ну, як ви бачите, цього всього не сталося. А дехто говорив прямо, що одна група Кремля готувала в Еміратах, чи де там в Саудівській Аравії, чи десь іще мирні перемовини, які повинні були припинити війну ще тоді, і тому йшла підготовка до виборів тоді, якщо ви пам'ятаєте. І здавалося, що все, мир настає, і з вересня у нас вже починається мир. А друга група не хотіла цього миру. І саме ця друга група в Кремлі якраз і е, м, сприяла тому, що у нас відбулася Курська операція, дуже неприємна і дуже гидка з точки зору наслідків. От. Але е, ця Курська операція зірвала е, плани миру. І, а про плани миру ми ж нічого не знали. Ми ж не знаємо, як у них там кур'єри бігають. Але через те, що грошей не було на війну, це якраз є непрямим доказом того, що такий мир і був. І ця версія, ще раз кажу, це пояснення, це не, ну, не знаю, не конспірологія, якраз це по фактам доведені пункти, так що можете погуглити, подивитися, якщо хочете, я можу про це теж написати у себе в Телеграмі чи тут розповісти більш детально, напишіть мені. Так от, ці самі гілки, вони продовжують боротися далі. От, і е, тоді перемогла гілка, яка хотіла війни, і цього разу перемогла теж гілка, яка хотіла війни, і от, і м, кур'єра свого знищила. Чи логічно, що е, рейдер, е, який цікавився дуже грошима, який вмів е, законодавчі заковирки робити, навіть готував повернення Януковича, чи логічно, що така людина співпрацювала з тими, кого цікавлять більше грошей, ніж війна, тобто з голубами, а їх же цікавить не стільки е, там, війна як така, їх цікавить фінансові успіхи, там, перемоги, там, особисті якісь речі більше, а, а тих е, яструбів більше цікавить геополітичні перемоги. І от ті і ті дуже негативно ставляться до людства і до України, зокрема, але у кожного з них свої інтереси. Таким чином, можна говорити про те, що е, зустріч відбулася, про щось вони домовилися, я не знаю, про що вони домовилися. Чи встиг, е, ну, думаю, що встиг Портнов передати результати, значить, перемовин в своїм кураторам, чи не встиг, я цього сказати не можу. Ну, швидше за все встиг. І, можливо, тепер буде працювати якийсь інший куратор, але тепер кожен куратор буде, куратор, кажу, кур'єр, але тепер кожен кур'єр буде боятися, тому що він розуміє, що його можуть знищити. І тому я абсолютно переконаний, що оці всі думки про інші причини, ну, слухайте, він рейдер багато років, у нього е, була великий, великий досвід всього, і ніхто його не вбив. А тут раптом отак от несподівано в, тому, в цьому графіку так знайшлось місце не тільки для зустрічі пізньої з Зеленським, швидкого виїзду, а ще й знищення його. Тобто у мене немає сумніву. Якщо у вас є якісь думки, пишіть. Ну, от, ясно, що ніхто на першій сторінці «Правди» про це не напише, і в телемарафоні про це мало хто розкаже. Але я б дуже цікаво, мені було цікаво почути пояснення Зеленського, чого він, е, приїхавши з Рима, побіг зустрічатися з Портновим. Це, ну, достатньо було б цікаво мені. Звичайно, що для нас, ще раз кажу, для нас е, це погано, тому що е, коли перемовини ведуться, ми ж розуміємо, що ведуться перемовини. Коли перемовини ведуться з різними кланами, то це дає якийсь хоча б баланс. Хоча, для, як на мене, ми повинні шукати клани для перемовин з іншого боку, тобто вести перемовини з Штатами, з Європейським Союзом, а перемовини з Росією вести єдиним фронтом. От, але мені здається, цього не мож, не буде ніколи, тому що наша влада не дуже хотіла би бути в тіні, і хочеться бути на першому місці і самі сидіти за столом перемовин під цими, під прожекторами. Ну, таке. <clears throat> От. А що до, що стосується переслідування позицій військових, е, е, Порошенка, ну ви тут не хвилюйтесь за владу, незважаючи на е, смерть, е, ліквідацію, страту Портнова, нічого не, не змінилося. У них є достатньо суддів, які можуть тягнути ці справи до кінця. Вони не зможуть винести вироки. Ну, не зможуть винести вироки, тому що вони бояться за своє майбутнє. А от тягнути вони можуть. І зверніть увагу, сто сорок справ проти Порошенка, безліч справ проти військових. Всі сидять то в СИЗО, то вийшли під ем, великі застави, то сидять під домашніми арештами, як Червінський. Але вироків немає. Тобто судді готові працювати з владою до моменту X, який стосується е, застав, СІЗО, е, домашніх арештів. Але вони не готові йти далі, тому що вони не можуть через це переступити, бо хочуть існувати далі в якомусь іншому суспільстві, щоб на них не, не висіла оця співпраця з Зеленським. Це достатньо непоганий, до речі, приклад і доказ ненадійності цієї влади, і вони ж там зсередини краще знають, е, наскільки стійка ця структура. От з цього видно, що вони е, очікують якихось великих серйозних демократичних перемін. Бо якщо б вони очікували недемократичних перемін, вони б діяли далі в такому ж дусі. А в даному випадку очевидно, що вони очікують цих перемін. І для мене те, що немає жодного вироку по жодному ворогу Зеленського за шість плюс років, це якраз є показник того, що судова система е, хитрує. Гроші бере, користь отримує, підставлятися не хоче. Времена от этих, пам'ятаєте, я вже забув, як цього суддю Кірєєва, чи як його там, минули. І пам'ятаєте, якщо Луценко і Тимошенко були засуджені, такі були, такі були засуджені, то в даному випадку часу пройшло набагато більше, а результатів набагато менше. Таким чином, про судову систему і про Зеленського не хвилюйтесь, все у них буде добре, вони будуть і далі так само тягнути кота за хвіст. От, а от з приводу кур'єрів я вам розказав. Обговорюйте, думайте, давайте висловлюйте свої точки зору, підписуйтесь на мій канал. От, і гарного дня.